Нещодавно уряд дозволив молодим чоловікам віком від 18 до 22 років законно перетинати кордон навіть під час воєнного стану. У перші ж тижні після ухвалення постанови лише за прогнозами експертів кілька тисяч молодих людей вже виїхали з України. З одного боку, чиновники сподіваються, що це допоможе зберегти молодь Україні. А з іншого боку, це може створити кадрову кризу, руйнуючи роки інвестицій в молодий персонал. Що це для України? Нові перспективи чи нові виклики? Просто зараз маємо змогу спитати у Олексія Мірошниченка, президента Конфедерації роботодавців України. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Тож, пане Олексію, розпочнемо ми, напевно, з того, чи знаєте ви, чи можемо говорити про точні цифри. На сьогодні, плюс-мінус, скільки вже молодих людей скористалися можливістю і покинули Україну?
Ну, дивіться, в цій постанові, про яку ви згадали, 12 днів. Статистики немає. От буквально щойно перед нашим ефіром було оприлюднено запит одного з народних депутатів до прикордонної служби саме з цього питання, скільки виїхало станом от на сьогодні. Цікава була відповідь Державної прикордонної служби, що Державна прикордонна служба такої статистики не веде. Ну, така була формальна відповідь. Тому скільки конкретно виїхало, я не думаю, що хтось скаже, скільки виїхало. Тут треба, думаю, дивитися на тенденції. А тенденції дійсно такі трохи загрозливі. Чому? От недавно була велика нарада HR-ів аграрного бізнесу, торгівельних мереж, де вони оприлюднили цифри, певні цифри. Ну, от в одній торгівельній мережі, яка сказала, що в них біля 3000 молодих працівників, із них 3% вже думають щодо виїзду. Це перший момент. Другий момент, аграрії про це говорили. І у мене була недавно розмова з одним ректором одного столичного вузу ВНЗ, вищого навчального закладу, який сказав, що з'явилися цікаві тенденції, коли вже студенти саме цього віку починають писати заяву на онлайн навчання або на академічну відпустку. Тобто вони збираються виїхати. Тобто є певні загрозливі тенденції, і тут я думаю, що прикордонна служба повинна цю ситуацію моніторити, тому що Виклик серйозний. Чому він серйозний? Під час війни бізнес розраховував саме на цю категорію, яка не підлягала мобілізації. Вони вкладували кошти, інвестували в цю молодь, підвищували їхню кваліфікацію, тобто робили їх вже кваліфікованими працівниками. І тут, як кажуть, з'явився цей документ і почалися ці, скажімо так, рішення, що робити, їхати чи не їхати. І серед знайомих, через багатьох таких, з ким ми спілкуємося, батьки кажуть: та ти знаєш, може, й треба виїжджати. Може, скільки це буде продовжувати, як воно буде, є можливість моєму там сину 21,5 роки. Через півроку він уже не буде підпадати під цю категорію. І тоді що? А це в мене таке відчуття, що рішення з однієї сторони прогресивне, але воно не зовсім продумано. Воно не зовсім продумано. Ми ж чуємо ще і те, що говорять наші хлопці і дівчата, які воюють, що це не зовсім продумане, виважене рішення. Тому тут треба, скажімо так, ще певний час почекати, але дуже важливо, щоб була статистика.
Пане Олексію, це від початку було, на вашу думку, хибне рішення заборонити? Тобто, якщо ти, умовно кажучи, так стається, що ти опиняєшся в якихось доволі жорстких умовах, то потім в якийсь момент, коли от є якась така прогалинка, де можна вийти з цієї жорсткої клітки, люди наче користуються зараз цією можливістю, от просто через те, що дуже довго не могли цим скористатися. Тобто це від початку була помилка заборонити хлопцям до 25 років виїжджати. Тобто, якщо б цієї заборони не було, то, на вашу думку, зараз клінічна картина була б інакшою, чи все одно була б такою ж?
Ні, я думаю, що картина була б інакшою. Я пробував розібратися, почитати хоч якийсь більш-менш такий, знаєте, вагомий аргумент щодо цього рішення. Щодо цього рішення, які були причини, от що спонукало саме для цієї вікової категорії прийняти рішення. Якихось таких, як на мене, переконливих аргументів я не почув. Ну, це рішення приймається для того, щоб, ну, скажімо так, діти, для нас це діти 18-22 роки могли виїжджати, повертатися і таке інше. Тобто це буде сприяти поверненню їх сюди. Ну, як на мене, це не дуже переконливе рішення, особливо зараз, коли нема визначеності щодо закінчення війни, посилення бомбардувань і таке інше. Я думаю, що це якраз рішення буде спонукати. Ну, я розумію батьків. Вони турбуються про своїх дітей.
Чи була б інша картина? Я думаю, що була б інша, тому що раніше було чітко зрозуміло, від 18 до 60 років заборонено виїзд за кордон, але є певні категорії, і воно було зрозуміло. Тому чомусь цю категорію виділили, переконних аргументів я для себе не знайшов.
Що буде з бізнесом? Які перспективи найближче на півроку, на рік? Чи бачимо ми вже зараз, чи можемо ми про це говорити? Тому що ту славнозвісну вже компанію з трейдингу, яку ви згадували сьогодні, там вже говорять про те, що вже зараз декілька там трішки більше за тиждень вже цій постанові, але тим не менш вже існують на деяких позиціях, вже існує дефіцит кадрів і вже трішки важче стало, і вони це відчувають, вони це вже говорять. Тож давайте на півроку подивимось вперед. Чи можемо про це говорити?
Ну, давайте подивимося спочатку 3 роки назад. Справа в тому, що я не думаю, що саме ця вікова категорія, вона була визначальна на ринку праці. Ну, 18-22 роки, ми ж з вами прекрасно знаємо, це рік, це ті роки, коли діти навчаються, чи вони є у коледжах, чи у професійно-технічних закладах, чи у вищих навчальних закладах, які, як правило, вчилися і десь підробляли, чи на сезонних роботах, чи вільний від навчання час. Тому сказати, що це, скажімо так, ну, буде критично і все зупиниться, звичайно, що ні. Але це такі, знаєте, мотивовані молоді люди, які хотіли працювати, і тут все буде залежати таки від кількості. Від кількості, яку ми почуємо. Але сказати, що все зупиниться, все пропало, я б такого точно таких алармістських закликів би не робив. Не робив, треба подивитися. Бізнес за ці 3 роки вже в якійсь мірі пристосувався до цих викликів. І ми часто говоримо про інклюзивний ринок праці. А коли ми говорили про інклюзивний ринок праці, ми бачили там декілька категорій. Згадайте, це жінки, які освоювали стереотипні чоловічі професії, які їх залучали, це люди з інвалідністю, це люди пенсійного віку. До речі, ось ця ж молодь, про яку ми говорили, студенти, яких треба залучати, ветерани, ветеранки наші. Тобто ці інклюзивне середовище, яке бізнес вже навчився робити під час війни в зв'язку з нестачею кадрів і мобілізацією війни. Я думаю, що ці проблеми будуть вирішуватися, але це, ну, болісно, коли ти людину готуєш, коли ти в неї інвестуєш, і вона раз тобі кладе заяву на стіл і виїжджає. Ну, дійсно, це шокує.
Але потім, як завжди, бізнес, а що робити, кого замінити, де шукати, таке інше. Я думаю, що проблема буде вирішена, точно бізнес не зупиниться, повірте.
А як буде вирішено? Ну от був хлопець 18 років, почалася велика війна в Україні, так, 2022 рік. Він пішов працювати, умовно кажучи, на якийсь завод, умовно кажучи. Він пропрацював там вже до майже 22 років. Зараз ось цю постанову прийняв уряд. Він має змогу виїхати, ніхто не може його зупинити, і ба більше ніхто не може його щось йому сказати, тому що це, ну, кожна людина хоче жити добре, не хоче жити погано. Це нормально. Він виїжджає, але в нього вже вкладено там 3,5 роки навчання, 3,5 роки якихось часу для того, щоб він був, наприклад, вузькопрофільним спеціалістом. Як буде вирішувати бізнес тепер цю проблему?
Ну, ви знаєте, я все-таки б трохи приземлив би цю ситуацію, тому що ми говоримо такими загальними фразами. Той вік, про який ми згадуємо, 18-22, це роки навчання. Це його основна маса цих дітей, чи дівчат, чи чоловіків, вони вчилися і вони підробляли. Це перше. Друге, що б я б робив би на місці і бізнесу, і не тільки батьків. А далі виникає питання, куди ти їдеш? Ти там себе знайдеш, де ти будеш жити, як тебе там приймуть, де ти будеш працювати, чи знаєш ти мову. Тобто там викликів достатньо багато. Інше питання, що поїхати переконатися, що тут краще, так, можливо, небезпечніше, але краще, ти в своєму середовищі, ти серед друзів, ти знаєш мову, ти громадянин цієї країни і все останнє. Що ти будеш там робити? Особливо зараз, коли ми чуємо, що країни починають переглядати умови перебування, деякі країни взагалі починають говорити призовного віку, а що ви тут робите, чому ви свою країну не захищаєте, скорочують. Є рішення, до речі, Європейської комісії, що ця програма нашим біженців продовжена на рік, по-моєму, до березня 27-го року, і далі це буде закінчено. Тобто, знати, куди ти їдеш. І якщо ми будемо говорити простими речами, показувати, я думаю, що все буде зрозуміло. Навіть чисто економічно, ти тут заробляєш умовно там 30-40 тисяч гривень, да? Але ти живеш, квартира в тебе є, там, чи ти з батьками, ти поїдеш туди, скільки там вартує житло, скільки ти будеш заробляти, де ти будеш харчуватися, де ти будеш прати свою одяг, одежу, з ким ти будеш спілкуватися, тебе мови немає. Ти що, будеш збирати полуниці? Сезон полуниці вже закінчився. Що ти будеш там робити?
Тому, коли ми будемо це доносити, я думаю, що ця кількість, це думаючі люди, молоді, треба через соціальні мережі, через якісь такі, як наша з вами передача, показувати, ти впевнений, що ти хочеш поїхати, чи ти хочеш поїхати просто подивитися і потім повернутися. Мені здається, десь в цьому напрямі повинна бути спрямована і державна політика, і бізнес повинен про це говорити. Так що я думаю, що спільними зусиллями ми цю кризу здолаємо.
А зараз які тенденції з цього приводу? Чи достатньо зараз робить держава для того, щоб не тільки дозволити виїзд молодих людей, а й залучення до того, щоб вони поверталися в Україну, на вашу думку?
Ні, ну певні кроки є, тут треба бути об'єктивними. Це відносне спрощення і навчання. Ви знаєте, там вже є спроба зробити нульовий курс, є спроба розтягнути вступну кампанію. Якщо ти не вступив в вищий навчальний заклад, ти можеш вступити в коледж і інше. Я думаю, що в цьому плані держава робить якісь певні кроки. Чи вони достатні, ні. Але тут все-таки, розумієте, треба зрозуміти, хто радить, чи хто приймає рішення, хто рекомендує прийняти рішення цій молодій людині. Батьки, друзі, соціальні мережі, знайомі, які вже там влаштувалися. І з цими категоріями розповідати і показувати, що все-таки викликів там більше, чим тут. Більш того, ми ж бачимо, що йдуть перемовини щодо зменшення і повітряних атак, якесь наближення до закінчення військових дій. Тому, я думаю, безпековий фактор буде кращий. Роботи дуже буде багато, відбудувати країну, вірніше перебудувати її по-новому. І потрібні і нові кваліфікації, нові знання, і потрібні молоді люди. Ну і середовище, розумієте, от своє середовище, де ти свій, де ти знаєш мову, де ти знаєш всі звичаї, де тебе всі друзі. Я думаю, це повинно бути з тим таким стримуючим фактором, ну і певний патріотизм. Ми і про це не повинні забувати. Україна 3,5 роки бореться. Я думаю, що ми переможемо, це звичайно, тому треба бути на стороні переможця. А це Україна.
Так, але, пане Олексію, але чи не є ось це все зараз результатом того, що, знову ж таки, дуже довго вони не мали змоги це зробити, і зараз це наче, знаєте, на противність, як робить підліток, тобто дуже довго не дозволялося щось робити, і от просто зараз, користуючись можливістю, просто ось ці підлітки, умовно кажучи, а це підлітки, ну це ще діти, 18-22 роки, це ще Діти, абсолютно студенти, так чи інакше. І чи є якийсь зараз інструмент такий доволі дієвий? Ви абсолютно вірно, на мій погляд, кажете про те, що це доволі думаючі люди, але вони мислять категоріями вигідно, невигідно це робити. І от чи є у України такі аргументи, які от 100%? Тому що, наприклад, що ти там будеш робити, з ким ти будеш спілкуватися? Ну, в принципі, так. Але якщо б говорити про те, що тут він не має змоги, там, умовно кажучи, працювати або там кудись виїжджати, а там наче свобода, і там, ну, це ж все наживне, умовно кажучи. Тобто такі аргументи, які б 100% дали зрозуміти молодій людині, хлопцю чи дівчині, ми зараз, в принципі, говоримо про молодих людей, що тут краще і цікавіше залишитися, бо ти отримаєш там, умовно кажучи, якусь роботу, якусь спеціальність класну за доволі таки недорогою ціною, або щось таке.
Ну, ви знаєте, я не зовсім, з однієї сторони, я розумію, що це діти відносно, сам батько розумію це все, але це не діти. Це не діти, це люди вже 18-22 роки, які мають закордонний паспорт, які мають, умовно кажучи, якісь навчання, студентський квиток, які вчаться, які вже щось роблять, чи знайшли себе на ринку праці, хай там і на сезонний характер, чи під час перерви. Але з ними треба говорити як дорослим. От ми ж з вами почали говорити про рівень заробітної плати. 1000 євро – це та зарплата, яку він може, умовно кажучи, отримати в Польщі. Але для цього треба вже бути більш-менш кваліфікованим працівником, мати гарантовану офіційну роботу, мати соціальне страхування, медичне якесь забезпечення, таке інше, мати житло. Але це все рахується. Порахуйте, скільки ти повинен заплатити за житло, скільки ти повинен сплатити за якісь інші речі, скільки ти повинен працювати по часу, якщо ти працюєш там офіційно чи неофіційно, візьмуть тебе на роботу чи не візьмуть. Якщо ти мови не знаєш, тебе на роботу не візьмуть. Або візьмуть тільки на ту роботу, яку, ну, знаєте, така сама некваліфікована, щось важке перенести, пересунути, умовно кажучи, ти не будеш менеджером, ти не будеш як тут спілкуватися з замовниками чи іншими, ти будеш просто, ну, я не хочу слово вживати раб, але в певній мірі і такі речі можуть бути. Тому і порахуй, скільки ти отримаєш, скільки тобі залишиться, чи буде в тебе час на якісь там розваги, І що ти будеш робити ввечері? Ти прийшов, відробив там 8 чи 12 годин, і що ти будеш робити в цьому незнайомому середовищі? Тут ви дійсно сказали цікаву річ, що те, що заборонено, хочеться покуштувати. Да? Можливо, дійсно виїхати в цей ковток повітря, подивитися, як там все воно працює, яке відношення до нас. І, можливо, це переконає, скажете: окей, ні, мабуть, я все-таки повернуся і буду в своїй країні і таке інше. Тому що там не солодко. Люди себе знайшли, спілкуючись з тими, хто там вже знаходиться, це не тільки другий, третій рік. Коли вони вивчили мову, коли вони вже вивчили якісь звичаї, коли вони знайшли підходящу роботу, знайшли підходяще житло, тут навіть не про середовище якесь там комунікаційне. І далі вони вже тоді тільки зараз починають себе більш-менш відчувати там комфортно. Але все одно для них відношення як до... Ну, ми ж бачимо з вами, які реакції, які висловлення. Вони ніколи не будуть такими громадянами, які вони є у нас. Вони завжди будуть людьми, не хочу там вважати якимось і нікого ображати, але такого відношення, як у нас до них, там точно не буде.
Що ж, пане Олексію?
І це треба розуміти. І це треба розуміти.
Так, можливо, хтось з них послухає зараз нашу з вами розмову і замислиться для себе. Можливо, знаєте, порефлексує всередині, чи варто це робити, чи, можливо, є сенс залишитися в Україні і дати собі шанс на вже таке національне майбутнє тут безпосередньо і бути частиною того майбутнього, яке ми будемо всі сподіватися, принаймні, яке є в Україні тут. Щиро вам дякуємо. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про перспективи бізнесу, роботи в Україні, що чекає молодь тут в Україні. Щиро дякуємо вам і прощаємось.
До побачення.
До побачення.